Це пункт пропуску Медика-Шегині. Від ранку українські вантажівки не можуть перетнути українсько-польський кордон. Тут і водій з Тернополя Олександр Сорока каже, усе через блокування польськими мітингувальниками.
Стоїмо, чекаємо, заблоковані повністю. І що воно далі буде, як воно буде? Звідти з тої сторони одну машину в годину, а ми повністю заблоковані. І тепер не можемо ні туди поїхати, ні назад вернутися. Там хлопці стоять наші, ті, які ну, в колійці стоять сюди їхати, в Україну вже. Але вони говорять, навіть не підпускають до себе. Вони просто перекрили все, поставили якусь там тракторець, якісь прапори, повиставляли і по пішоходу переходять і все.
Натомість обмеження руху не стосується легкових автомобілів та автобусів.
Без питань пропустили, ми поїхали. Автобуси завжди пропускали, навіть коли минуле блокування було, автобуси пропускали завжди без проблем.
На в'їзд в Республіку Польща не пропускають транспортні засоби вагою більше 3,5 тонни. Про це розповіла пресофіцерка 7-го прикордонного карпатського загону Світлана Бурда.
Дійсно розпочалось блокування перед пунктом пропуску Медика-Шегині. Воно розпочалось близько 10 ранку. Наразі маємо ситуацію на виїзд з України. Польські мітингувальники не пропускають вантажні транспортні засоби. На в'їзд в Україну спостерігається все ж таки певна динаміка і кілька десятків вантажних транспортних засобів вони все ж таки пропустили на в'їзд в Україну, тобто на виїзд з Польщі.
За словами Світлани Бурди, станом на 11 годину ранку на в'їзд в Україну було близько 150 вантажівок.
Я думаю, що кожен конфлікт – це як діалог. Зараз питання імпорту – це чутливе питання загалом у Європі. У нас відбуваються протести фермерів проти угоди Меркосур, так як вони вважають, що ця угода вплине на імпорт, який створює конкуренцію європейським фермерам. Але я думаю, що ми маємо гарний бекграунд з Україною. Ми маємо автономні регулювання торгових мір. За допомогою захисних заходів причина протестів буде пояснена і угода буде досягнута.
За попередньою інформацією, блокування триватиме 48 годин з можливим продовженням. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.